Сторінка 17. Чому в морі є перли і мушлі? Любилися дівчина з хлопцем, та дівчина була царського роду, а хлопець з бідної сім'ї. От довго зустрічалися вони таємно та якось наважились просити в царя благословення на шлюб. Але батько дуже любив свою дочку, бажав їй щастя і заможнього життя, тому не хотів віддавати за бідного. Однак доньці відмовити не міг. Дуже вона плакала, благаючи не ламати її долю, не позбавляти щастя з коханим. Тому батько буцімто погодився, а сам потай підшукував доньці багатого хлопця. Донька день у день запитувала: коли, тату, призначите весілля? А батько їй: скоро, скоро. От уже шиють тобі весільну сукню із серпанком, посаг готують. Незабаром дівчина відчула, що батько щось лихе має на думці. Вона пішла на берег моря, сіла і зажурилася. Дівчина знала батька дуже добре і здогадалася, що той не відступиться від свого задуму віддати її за багатія. Вона вирішила, що краще померти, аніж жити з багатим нелюбом. Так дівчина сиділа і подумки прощалася з білим світом, і раптом виплила до неї з моря величезна золота черепаха і каже: «Не плач, не журися, голубонька, я тобі допоможу. Візьми цей камінь, розбий його, і всередині знайдеш голку. Уколи нею свій палець і побачиш, що буде». Сказала й викинула на берег дивний камінь, що переливався на сонці всіма барвами веселки. Дівчина легко розбила той камінь, бо він був крихкий. Узяла голку і уколола собі палець. Стало їй дуже боляче, і вона заплакала. Її сльози скапували в море і ставали перлинами, а крапельки крові перетворилися на мушлі. Дівчина зібрала перлини і віднесла їх своєму коханому. Коли батько побачив, яке багатство має хлопець, то вже не опирався і призначив день весілля. Так черепаха допомогла коханим, а в морі відтоді є перлини та мушлі.